Ох, останнім часом ми усі настільки занурені з головою в цю політику, що здається, ніби світ за її межами десь просто завмер.
Так.
Але ж він продовжує жити.
І щоб цікаві події не загубились у вирі політичних заяв і зведень з фронту, ми пропонуємо вам свій топ неполітичних новин за минулий тиждень. Поїхали!
Поїхали. Здається, що зануритися в крижану воду – це вже виклик. Але є люди, які вирішують піти ще далі. От український екстремал Віктор Ямпольський із села Дубівка на Рівненщині став рекордсменом України у номінації «Найтриваліший час перебування в ополонці у крижаній воді».
Це просто
Його результат, увага, 40 хвилин 8 секунд. 40 хвилин і 8 секунд, що майже на 10 хвилин довше за попередній встановлений рекорд.
не уявляю. Просто попередньо.
Браво!
Температура води під час занурення рекордсмена становила 1 градус зі знаком плюс, а температура повітря мінус 8.
Шок!
Сила духу, витримка і трохи безстрашності є таке.
Я б сказала, трохи божевілля.
От що допомогло йому подолати цей виклик.
Українці взагалі народ, якого не зламати, ми це доводимо щодня. І ось вам ще один доказ. Україна здобула нагороду на чемпіонаті світу 2025 у паралижних перегонах.
Та.
У норвезькому Тронгеймі Павло Баль виборов срібну медаль у спринті серед спортсменів, які змагаються у класі сидячи.
І буквально на подих відстав від подіуму Василь Кравчук. В нього четвертий результат. Ці люди – справжні герої, які не здаються ні перед чим.
Пишаємося і бажаємо нових перемог.
Отже, ще одна помітна подія минулого тижня. Міністерство юстиції опублікувало список нових рідкісних імен, які стали популярні під час повномасштабної війни.
Скажу тобі, Костю, що я не залишилася байдужою, <laughs> тому що, увага, увага, Артур Байрактар.
Так.
Нормально. Миролюб. А тепер увага, чому я не залишилася байдужою?
Так.
Аделіна Джавеліна. <laughs> Мою доньку молодшу звати Адель, а повне ім'я Аделіна.
А ви так називаєте?
І ми, знаєте, ми так Аделька-моделька, Аделька-сарделька, а тепер ще й буде Аделіна Джавеліна. От я ніколи не думала і не гадала, яка співзвучність є в імені моєї наймолодшенької. Що ж, тепер будемо її і так називати.
Ну, жарти жартами, але це не просто імена. Це символи боротьби, віри і незламності. За роки повномасштабного вторгнення в Україні з'явилося чимало дітей, чиї імена нагадуватимуть нам про ці часи.
Так, ну а просто зараз історія, від якої у мене особисто мурахи по шкірі. Це, знаєте, як кадр з фільму, який хочеться переглядати знову і знову.
Та.
Український військовий, якого довго вважали зниклим безвісті, повернувся додому після полону. І перше, що він зробив, це він пішов на алею зниклих безвісті та власноруч зняв свій власний портрет з алеї зниклих.
О, такі моменти не залишають байдужими нікого. Вони повертають віру в те, що навіть після найтемніших часів настає світло. Як же хочеться, щоб так було з кожним, хто досі вважається зниклим безвісти.
Так, дійсно, щоб кожен повернувся, щоб кожен міг зняти свій портрет з цієї алеї зниклих, щоб кожен міг обійняти своїх рідних і нарешті відчути, що він просто вдома.
Так. Так.
Світ навколо продовжує жити, і в ньому завжди є місце для див, для перемог і теплих історій. Тож пам'ятайте, тільки ми разом творимо цю історію щодня.
А тепер про технологічні новини та новинки. Ласкаво просимо на всесвітню виставку у Лас-Вегасі.
Тут щороку дивують неймовірними гаджетами і техноцікавинками. Деякі з новинок видаються дивними, а деякі геніальними.
І, ну, більшість, як на мене, і дивні, і геніальні водночас. Якими інноваціями ошелешили на CES 2025, дізнаємося за мить.